Вони стануть такими, як ти. І вони пишуть ось такі слова, що вони хочуть, щоб я здох, щоб мене не було в цьому світі, щоб світ був краще.
Люди бажають людині смерті. Це дуже страшно.
Мені не зрозуміло, як люди таке можуть взагалі бажати писати. Я не уявляю.
Ну, а як ти переживаєш?
У мене були і сльози, і особливо, коли я ще тільки починав, тоді це взагалі був якийсь шок для суспільства. Мене підтримувала мама, і, напевне, завдяки цьому я не кинув те, чим я займаюся. І як мене били в школі, скільки раз ми ходили знімати побої, скільки раз ми ходили в городну арену, писали заяви.
Що такого ужасу?
Вони дійсно просто, ну, вбивали мене і в прямому сенсі фізично, і в моральному.
І морально.
І я не знаю, як взагалі, ну, наскільки я, я собі зараз перед дзеркалом кажу, що Єгор, наскільки ти сильний, що ось ти не зламався, і зараз ти є такий, як ти бажав і ким ти хотів стати з самого дитинства.
Ти пережив ту травму у дитинстві, чи вона досі шлейфом тягнеться до сьогодні?
Воно тригерить, тому що зараз, коли я хочу щось вдягнути яскраве, зробити якийсь мейк, я автоматично думаю, що це неможливо, тому що це небезпечно для мене.
Зроби день яскравішим. Насолоджуйся свіжістю та смаками. Ліки в кожному ковтку. Ліптон Айс Ті. Наповни день сонцем.
Біль посилюється швидко, чи не так? Налгезин, скажи болю ні вчасно.
Тому що в нас суспільство, воно
Поки не готова.
Нетолерантне.
нетолерантне, воно не готове, на жаль, до цього. У мене постійно з собою балончики.
Дуже сумно за наше суспільство, що воно не приймає такі особистості. А можливо, це люди, які також хотіли б таким бути, але не можуть це зробити, і тому все, що вони можуть, це просто писати оці всі гадості.
Мені дуже незрозуміло, чому когось хвилює, як я виглядаю.
Я теж цього не розумію.
Це моє тіло, це моя зовнішність.
Да. Ми твоє тіло. Скажи, будь ласка, а ось підписникам ти говориш про це? Чи це тільки відвертість була ось сьогодні?
Я розповідав, але не прям дуже часто, тому що він про, більше про впевненість.
Про красоту, так, про те.
І я повинен бути також впевнений в собі, щоб дарувати цю впевненість іншим. Тому я намагаюся цього, ну, не так сильно показувати.
А це не про впевненість в собі.
Це про впевненість?
Я вчора.
Я думаю, що твоя історія може надихнути мільйони людей, і як мінімум ти зробиш величезний вклад в життя тих, хто відчуває те ж саме, що відчуваєш зараз ти.
Приймаючи тебе як приклад, вони можуть хоча б збагнути, що вони самотні в цьому світі, і що є людина, яка їх розуміє.
А зараз ми хочемо підтримати тебе. Я не знала, що в тебе таке дитинство. Я не знаю, я думала, ти такий сильний, ти такий яскравий. І ти зараз для мене відкрився з іншої сторони, скільки ти пережив і зараз яка ти людина. Це вау. Це так надихає, прям вау.
Так, мені дуже приємно. Ой, Боже.
Мої любі підписники, наше шоу – це не хайп, це шоу, яке відкриває ваших улюблених блогерів з іншої сторони. Куниця, чого ти плачеш? Скажи, будь ласка.
Я, блін, я, я взагалі не думала плакати, якщо чесно.
Та ми всі тут не думали плакати.
Я, блін, ніколи не плачу, люди ніколи не бачили, щоб я плакала. Для всіх ти жито пшениця весела, а сьогодні м, бачать мене зовсім з іншої сторони. Я просто вже е, здогадалась, що там, бо ця тема ще болить в мене, і
Щ- да? Що там? Що, що там?
я знала вже, я знала, що там буде.
Ми всі тебе розуміємо, не переживай.
Нічого. А, а чого так?
М. Мені завжди важливо було всім угодити. І в одязі, і взагалі там блог, і комусь, комусь не весело, комусь грустно. Я завжди старалась встроюватись під людей. Бо ця історія зв'язана з моїм татом. Його зараз, на жаль, з нами немає вже чотири роки. Але я завжди була емоційна, мені завжди хотілося участвувати, там десь бути ведучою. Я ходила на танці, займалася театральним, але ці всі мої моменти, його не було ніколи зі мною поруч. Він мені казав, ти клоунша, ти клоунша. І мені було так обідно, бо мені хотілося йому сказати, що тато, так я кайфую від цього, і я знаю, що людям подобається, і, можливо, це моя професія.
Це тупо...
А, але він мені завжди казав, ти клоун, не будь клоун, що люди сміються з тебе, що скажуть люди.
Та це тупо мої слова.
І тут наступив момент, коли я вирішила поступити до театрального і зв'язати своє життя повністю з театром. Е, і так склалося, що я працюю клоунесою. І я знімаю блог про це, і мені, мені хочеться радувати людей, але я згадую той момент, що тато мені завжди казав, ти клоун, ти клоун, і зараз його немає, і мені так хотілося йому сказати, тато, а я стала клоунесою. І я, я, я кайфую від цього, бо це моя професія.
Але я думаю, що, можливо, він вже мною би якось гордився.
Я знаю, тато — це такий тригер, що це не можна, не можна це передати. Ти коли сказала клоунеса, я аж заплакала, бо я ж циганка. Ну, в мене батя чистокровний циган, розумієте?
Да.
І ви подивіться на мене. Так виглядають цигани, а?
Ні.
Ага. Ну, тобто, да, розумієте. Татуювання, цицьки, бо я хотіла проявлятися. І коли я почала свій блог, від мене відвернулась моя сім'я. Знаєш, що я їм сказала? Да пішли ви на всі. Значить, ви не ім'я. Якщо ви мене не вірите, значить, я самотня дівка. Був поряд мій чоловік, який вигрібав це лайно. Але це ми вигребли. Я стала тим, ким я є, а ти зараз стала тим, ким ти є. Я не знаю, як тебе обійняти, будь ласка, можна від душі, душі душною, ну як?
Я почула підтримку від Тані. Було приємно, що тебе підтримують, що ти реально не один.
А де твій хлопець, можна сказати?
Е, тут сидить.
А знаєш, що я тобі хочу сказати? Я за ним дивилася зараз і почала плакати, він теж почав плакати.
Всім привіт!
Тому що для нього це, це така боль, і це, це вау, це вау.
Не можу відписати в чаті чомусь. Поки малявка спить, я дивлюсь зараз проект Who is Blogger новий з корячкою.
Обійми його, я не можу.
Дуже вразила історія Туниці, і дуже хочу, щоб вона більше не плакала, щоб вона дійсно вірила в себе, в свої сили.
Роблю чокер на замовлення. Такий золотий з фіолетовими бусинами і ось таке сонце буде по центру.
Є е, крихка, е, інша сторона медалі, це мій хлопець, моя бабуся, моя мама, які завжди вірили і завжди підтримують мої оці ідеї. І я дуже рада, бо я зараз тут, і я розумію, що я все роблю вірно.
Ви чим займаєтесь?
У мене там внутрі про от таке опустошення зараз, чесно сказати, як наче я щось відпустила.
Бачите, як в світі відбувається, появляються поряд з вами люди, які переживають і переживали такі самі історії, які в вашому житті.
Соня, а я знаю, що в тебе батька та не було.
Він є, насправді він живий. До дванадцяти років ми жили разом. Я думаю, що я своїм успіхом насправді завдячую йому, тому що я все життя намагалась довести, що я є його донькою.
Дякую.
На жаль, цього ніколи не станеться, бо інколи ми вимагаємо розуміння від людей, не здатні
Привіт.
Не здатні зрозуміти.
зрозуміти нас. Так. Але я не знаю, як би склалось по-іншому моє життя, якби не він, і якби не оце просто живуче бажання, щоб він мене бачив всюди, щоб його фамілія була всюди поруч з моїм ім'ям. І він завжди згадував, що поруч не було його.
Ці розмови, вони дійсно дуже потрібні, щоб, можливо, люди, які зневірені, у яких також є такі проблеми, почули слова підтримки, що ви такі одні, нас таких багато.
Гліб, що думаєш, що там?
Мені вгадати?
Так.
Я думаю, що там у тебе нічого не вийде.
Світ.
Венский бабник? Come on. Серйозно? Ну це чисто фішка підписників.
Як мінімум, ти так, ти таким не виглядаєш.
А як максимум, Аня, ти його погано знаєш.
Насправді це фішка більшників, але якраз ця фішка мене тригерить менше всього. Теж, звісно, там і булінг був, там батьки мене знецінювали, і жінки, що саме головне, мене знецінювали, що вони там какой взрослый мальчик, а детство у него играть, потом, конечно, повзрослеешь, а то ваши всякие тиктоки, ютубы.
А хто вже проводив прямі ефіри в Ютубі? Це мій просто другий ефір, раз ми догралися. І це другий ефір, що я не можу вам нічого да? Можу просто з вами говорити.
А який хейтер тригерить найбільше? Бо, наскільки я знаю, коли ти захотів от нещодавно а, влаштуватись на роботу вчителем, а, весь хотів там взбунтувався і просто не захотів.
Але не через це. Ситуація наступна. Я ж вчитель, я вчений, у мене купа публікацій, там, я кандидат наук.
Так.
І я з цього світу прийшов там, де вчителі, учені, да,
Так. Угу.
З консерватизму в
перейшов в блогер. Їх тепер вони от якраз пишуть мені ото, щоб ти здох.
О, боже мой, да?
Реально, їх бомбить просто. Тобто цей світ мене вже не розуміє, але так як я перейшов у блогінг, звичайні люди теж мене не розуміють, тому що я для них трохи якийсь чудік.
Та ти чудик, да.
І я застряг між цих двох світів.
Да. Да.
Просто я себе трохи некомфортно почуваю в цій ситуації, що я зрозумів за оці дні, що мені треба себе трошки почувати якось вільніше. Тому що такий якимось там рангом, що ти типу серйозний, супер, да, такий там кандидат хімічних наук, а мені треба трошки розслабитися, так видихнути. І у мене немає е, щирих прихильників.
Як немає? Як немає в тебе? Ні-ні-ні, я з цим абсолютно не згодна. От в тебе більше мільйона підписників е, в TikTok. Це твої прихильники, які тебе обожнюють. Дуже часто хейтери всяке лайно пишуть, а ті люди, які тобою захоплюються, ну, мінімум напишуть. Ну, ти розумієш?
Бо я знаю, що багато підписників думає.
Давайте ми так думаємо, да? Ви думаєте так, да, ой.
Так. Я вас люблю. Для мене це було найважча якби тема за усі наші попередні зйомки.
Гліб сьогодні, як на мене, не дуже сильно прям відкрився нам усім.
Просто ми ж тут е, говорили про те, що болить. Наприклад, я не вважаю, що історія моя, Єгора історія, Єна історія можуть стояти рядом з історією Гліба.
Глебушка, як завжди, до, ну, я ж вже казала, Глебушка душніла.
Давайте перейдемо до іншої учасниці, це буде Антоніна. Не нервуєш? Давай, він зараз прочитає. Що там?
Клок волосся.
Чому клок волосся? Як ти до цього ставишся?
Ти боїшся вийти з образу.
Мені було цікаво, що скривається за маскою цього образу.
А, Антоніна, ти готова відкритися? Можливо, сьогодні спробуємо поговорити.
Э, Буду говорить.
Офігіти!
Антоніна сьогодні е, почала розмовляти супер.
Спасибо, что ты открылась, честно.
Что я хочу сказать вам? Значит, у меня есть тревожность по поводу языка. Что я нервничаю первый раз. Не знаю, як вам донести це все.
Нервуй, дякую, дякуємо тобі, дякую, спасибо. Пожалуйста, общайся на том языке, на котором ты умеешь.
Могу так, могу так. Як буде.
Мы все понимаем, как тебе комфортно, мы все толерантные здесь.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. А, Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. Я, у меня украинский язык, я его практически не знаю. Я пришла на право и, понимаешь, не с легкостью, все равно с, волне- с волнением за язык.
Да, из-за языка.
В першу очередь, да.
И по, по- расслабься, ты можешь.
Потому что я была загружена тем, что не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество задавило. Вы представляете, вот как это? Это просто, это пиздец.
А из, из этого у тебя создался такой образ э, молчания?
Из-за этого в стране такая, я потом в комментарии начинаю это накручивать, потом думаю, стоп, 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 стоп.
Її дуже сильно зацькували. Мені здається, що е, так не має бути. Ти не маєш за це виправдовувати.
Я абсолютно согласна.
Вибач, я, я...
Но что для тебя означают эти слова?
А, что типа э, запарить меня эти, да?
Да.
Ой, я уже сказала, что будет парить.
<laughs> А то ми не здогадалися.
Я уже сказала.
Ладно.
В зале никого нет, кто в парике. Никого. Никого. Нет, нет, нет.
Вона дуже класна, вона крута, вона не така, як ми, і цим е, її, її крутизна.
А кто твой главный хейтер?
Это мой близкий человек. Самый близкий, который есть.
Я не знаю, про кого вона саме казала, але ну це дуже схоже на мою історію, коли я був у, у стосунках.
Вроде бы близкий человек и как отдаленный, как враг, как не мое, как противоположность моему, которая ты никто, ты не талантлива, ты ничего не стоишь, ты ничего не умеешь, тут я... Ой, это я сильно раскрываться буду.
Вона навіть боялась говорити. Наче над нею стоїть та сама людина, і вона навіть без цієї людини боїться говорити, бо вона думає, що буде потім.
Ты боишься.
Ты очень реально талановитая.
Вот посмотри, тебя настолько забили, тебя настолько забили, что ты никто, рот закрой, не говори.
Нет. Да, я, я уже вошла в этот образ.
Це дуже жорстко. Мені її дуже жаль, щиро.
Вот тебя близкий человек настолько тебя забил, что ты даже боишься разговаривать. У тебя великолепный голос.
Не, не волнуйся, скажи вот как ты чувствуешь.
Я думаю, если б мире
Лейс виготовлені в Україні. Так квітне наша картопелька, так її обирають, щоб ви насолоджувались відмінним смаком. Чіпси Лейс українські від поля до пачки.
допустим, мне проще, да.
Было бы легче.
Если б дубинками там руку обломали, либо обрезали. Но вот это там самый тяжкий.
Дуже замучена людина, тому що вона не є щасливою.
Її зазвичай бачиш в інтернеті, думаєш, що це не це образ, це маска, а насправді в людини ем, дуже глибокий світ, дуже велике переживання і дуже тяжке життя.
Антонина, ну ты понимаешь, что нужно менять что-то в своей жизни. Ну вот смотри, я тебе очень сопереживаю, ты открылась нам, я тебе благодарна.
Да, конечно.
Но если это останется на том уровне, что сейчас, ты ни к чему хорошему это не приведет.
Я взагалі проти концепції тримати поруч з собою людей, які псують ваше життя. Якщо вони токсичні, то вони не про любов до вас. Точно, точно.
Это все просто. Самый близкий человек — это ты для себя. Пойми, что иногда родственники не родственники вовсе.
Да, да.
Иногда тебе чужой человек станет ближе.
Да, родственники еще больше подставляют.
Я хочу поблагодарить еще раз Тоню за это откровение. Теперь у тебя есть близкие люди, это мы. И ты, да, обнимаю тебя.
Більше насправді мене вразила історія Антоніни.
Як би не крути, е, всі ми блогери, і ми ж граємо на камеру. От е, у Антоніни я цього взагалі не відчув.
У людини пішла трансформація, і я дуже сильно переживаю, бо, можливо, це мій головний конкурент.
Знаєте, до кого я зараз хочу перейти? До нашого качка тестостерона, який взбудоражив нам мізки. Давай відкриємо, що в тебе написано.
Самозакоханий нарцис.
Що тобі хейтери?
Недоділений, е, перекачаний ідіот. Коли в плані, ти, напевно, коли там проходиш перед дзеркалом, по-любому встаєш і на себе, от щось типу такого.
Тебе це чіпляє?
Це заставляє задумуватись, чому, наприклад, ти ходиш в зал, чому ти за собою слідкуєш.
Угу.
Тому це йде з комплексів.
В тебе комплекс з самого дитинства був?
Ну, в принципі, да, я десь, мені здається, до двадцяти п'яти років мені було завжди соромно знімати футболку.
Ти був дуже худий?
Та ні, в тому та й річ, що був стандартний звичайний хлопець, але, напевно, був на тому.
А, і тому ти пішов до залу, щоб показати всім, що я великий, ви мене більше не образите.
Да. Так. І навіть коли не в формі, я себе почуваю все одно якось е, неудобно трошки.
Це прям як вірш.
Мені постійно хочеться бути, ставати краще. Навіть коли я сюди прийшов, я розумію, що тут у всіх там по мільйону підписників, ще щось.
Так. Не впевнений, так?
Що от я в цьому, от я гірший, ніж ви, от ви всі інші, але мені треба себе показати, от що от я там накачаний, ще щось.
Ти серйозно зараз? Такі великі хлопці відчувають у собі невпевненість, я в шоці.
Чим більше м'яса, тим більше комплекс.
Ви вообще думали би, що він так?
Ні.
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 Ні, ти думав, що він качок тогда, вау, да?
Зайшов на уверенных, так всім.
Ну да.
А, тому що маску одів, да, впевненість, а сам всередині.
Ага, ага.
Тендітним. Ти кажеш, що ти хочеш бути кращим постійно, а кращим для кого?
Да. Для інших. Власна залежність від думки оточуючих.
А кому ты хочешь доказать?
Напевно,
Тем, кто тебя обижал в школе, окружающим.
я думаю, да. От показати, що от, от подивіться на мене. Такий.
Чмошники, а я теперь вот такой большой, красивый, и меня все хотят.
Да. От так. Розказувати незнайомим людям про, про якісь свої дитячі травми, це складно. Але воно того варте. Психотерапія. Рекомендую.
Вікуся Ямайка, ти в нас вишня на торті. Давай, давай.
Поехали.
Давай.
Хамська хабалка. Я зовсім не здивувалася. Те, що я хамка, е, мені казали з самого дитинства.
Вот так, да?
Мої курочки сладкі.
Да.
Ти представляєш?
Давай.
Як справлятися з хейтом?
Е, вот.
Будь ласка, от приклад.
До речі, я до хейту ставлюся е, майже завжди з гумором. Ну, наприклад, чи ти так ореш? Я їм пишу коментар, не чує баба.
Мгм.
Все.
Ви знаєте, люди можуть і тихо казати, і їх е, можуть чути. Тобто, возможно, вона кричить дуже сильно, бо в неї якась сидить е, травма там в глибині душі, коли її не чули.
Я така людина. Все. Погано це чи хорошо, це точно не вам судить. То, що я хамалка, я хамка, да.
Не, а, тобто ти це визнаєш?
Я, ну, я, я якби ніколи, я ніколи не ображаюсь на правду.
Це, це, це не чіпляє, да?
Там не ори, хамка, хабалка, жирная, старая, толстая, ну, вот эти вот всі. Це мені пишуть. Я не бачу, на що тут ображатись. Я дивлюсь просто в зеркало, я бачу, що я толстенька, я бачу, що у мене морщинки, я бачу, що у мене второй подбородок. Так де ж тут хейт?
А що було таке, що ну, ти ну, про себе думала, ну це ж не так, на що вони так думають? Давай на чистоту, бо зараз я відчуваю, що ти от, ну, не відверто з
А, ні, колись мені написали за мого сина, тоді да, тоді мене це просто розорвало.
Те- Тебе чіпляє те, що за родину, да, говорять?
Да. Е, мені написали, що я <laughs> написали, що я е, хамська хабалка і е, виростиш такого же хама, як ти.
А що вони написали?
Так от мій син не хам. Уявіть, у мамки хамки і хамки може бути син не хам. Коли ображають мою дитину, звісно, я е, можу піти в драку.
Це тригер для тебе.
Звичайно, це мене тригерить. Но чи то ще я не столкнулась з таким хейтом, прям я теряла сознание там и все остальное.
Я тебе зрозуміла.
Я тільки починаючий блогер, я тільки рік як повноцінно веду TikTok. Можливо, я ще не стикнулася з чимось таким, щоб це мене тригернуло. То тоді Или, ну, то, що я хаша, да.
Тебе ще не було.
Я можу нахамити, это факт.
На І порішаємо тоді.
Я думаю, що в неї щось сидить всередині, про що вона вона нам поки що не говорить.
Я тебе розкрию у наступних випусках, якщо ти доживеш до них, моя люба.
Добре, все, маю на це право. Не поруште мої кордони.
Ну давайте я не буду тягнути.
Відкривай,
Так, так, ну що, трансуха, ну да, окей.
Реально?
Е, м, Давайте на чистоту. У мене така голосина, здравствуйте, хто ваша мама? Я, в общем, недавно шла по улице Киева, и до меня там два папика курят кальян. И они: «А, малышка, остановись», я поворачиваюсь, ну что, мальчики, тройничок, да? Они, они, проходи, бра- братан, проходи, не надо. Звоню супругу, говорю: вообще понимаешь, как тебе со мной повезло? Что у меня голосина такая, что я вообще отпугиваю чуваков. И я, знаете, уже это в плюс а, даю. Мне нравится эта позиция, она сильная, вдохновляет этой позицией.
Але все-таки щось є, щось тебе тригерить?
Триггерит, конечно. Очень сильно меня триггерит за мужа моего, когда цепляют, когда говорят, что он альфонс, потому что это, блядь, абсолютная неправда. Этот человек вообще сделал меня. Это серый кардинал блога, корячка, э, енот, э, как вообще себя позиционировать. Это мой продюсер, только который в меня верит, который сказал, что ты моя птичка, лети, а я все закрою. Все закрываю.
Боже, це реально.
Так, ну, ну, ти вважаю таких чоловіків.
Енот — это просто моя отдушина.